В Саудівській Аравії назвали Єрмака другим президентом України, не радником президента. Хоча кажуть, що ніде в світі і немає такої посади, що це щось таке аутентичне українське. Другий президент України, а можливо, перший президент України. А давайте ми з вами подивимося на картах таро, наскільки Зеленський, по якому відсотку взагалі він керує країною, чи він просто є обличчя, чи він абсолютно робить те, що говорить Єрмак. Про це всі говорять. Давайте ми подивимося. Давайте ми подивимося. Спочатку я дивлюся Кельтський хрест просто на президента. А далі, тут ми можемо і зачепити тему, яку ви часто підіймаєте в коментарях. От кажете, президенту України загрожує небезпека, замах. Зараз карти і це покажуть, в принципі. Хоча давайте одразу окремо, окремо глянемо, чи є, і підемо дивитися те питання глибше стосовно того, наскільки керований Зеленський, чи все-таки є якийсь відсоток його волі політичної, скажімо так. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Я забула вам це сказати і привітатись. Поїхали. Замах на Зеленського. Так, карта смерть. Ну, це великі переміни. Це не завжди означає смерть саму. Але те, що висить і вона ходить поруч, таки да. П'ятірка пентаклів. Ну, є така загроза. Паж жезлів. Паж жезлів – це такий маленький проект. Це, по-перше, новини, які ходять про це. І кажуть, що маленькі кроки для цього можуть робитися кимось, не знаю, в оточенні президента. Ну, паж мечів. Паж мечів, паж жезлів – це такі, ну, паж мечів дещо агресивна карта, ну, але це коли я захищаю свої інтереси конфліктно, не виходжу з конфлікту, так от прямо. Але конкретно замах, помірність. От забула вам сказати, хотіла перед тим, як починати розкладати, що я думаю стосовно замаху на президента, його життя. Я думаю, що він все-таки виконує певну місію. Кожен з нас виконує певну місію, але його місія очевидна. Як би не було, хай там керує Єрмак, хай там йому прописують доповіді, це все зрозуміло. Але все одно, дивіться, якщо ми беремо як театр, За театральною постановкою або за кінопостановкою, за художнім фільмом завжди дуже стоїть велика пророблена робота. Дуже багато цехів працює. Це вплоть до костюмерів. Костюмери, гримери – це саме таке, а спочатку сценарій, а продюсер, а режисер, а освітлювачі, а музиканти, а звукачі, які звук підключають, якщо це ми говоримо про кіно. Але ми бачимо актора. І саме актор викликає в нас певні емоції. Саме актор заставляє нас відчувати щось, плакати, сміятись, спонукає, можливо, до якихось дій після того, як ми подивилися, якщо це талановитий якийсь твір. Розумієте? Тому, коли абсолютно применшують роль Зеленського, от я не люблю, я люблю, ви знаєте, неупередженість, справедливість, чесність. Не можна нікого там того обесцінювати або того обесцінювати, того обзивати. Це говорять, до речі, люди, які, можливо, ніколи не робили свого якогось проекту потужного, де ти відповідальний за все, але ти тримаєш цю махіну. Тому, так от, стосовно місії, і це є його місія. Говорити запально, там будити емоції, розумієте, глашатаєм бути. Він часто в мене як паж випадає. Може, він і є отакий оцей паж, то паж кубків, то паж жезлів, то паж мечів, який говорить, кричить, добивається. Але що означає карта помірність, як захист Янгола? Вона говорить про те, що все одно він виконує свою місію і він захищений зверху. Тобто будуть складатися так певні умови, події, що його все одно зверху будуть захищати. Бо він має свою цю роль для України, розумієте? І він має дойти до кінця, довести до кінця. Я вибачаюся за шуми, які ви чуєте, це від мене не залежить. Я вже... Головне, що мені ще сюди не постукали. Я вже очікувала, то гром гримів на вулиці, то ще щось. Думаю, так, я ніколи не дочекаюся тиші, це вночі тільки писати. Так, ну і ще дивимося про замах. Оце може виглядати як броньована машина. Отак в мене танки випадають, це як захист. Тобто навіть він пересувається, не дивлячись на те, що інколи нам здається, боже, як небезпечно. Все одно це все продумано. Всі його пересування продумані. Тобто є захист і зброєю, і машина, і тільки, ну, і дев'ятка пентаклів, це також про ресурси, але це і вміння здобувати ресурси, переконувати світ, дати ресурси. О, карта імператриця випала. Це, в принципі, як Росія, королева жезлів, п'ятірка кубків, вісім кубків, четвірка жезлів. Ну, дивіться.
Чи намагаються його прибрати? Навіть такі якісь спроби є, які, можливо, нам не говорять про це. Це йде від людини з Росії. Це насправді так. Але я побачила зв'язаність по руках, ногах. Я побачила тривогу, але я не побачила точки кінцевої. Тобто мені говорять, що в принципі цей дамоклов меч буде над ним висіти, допоки він є президентом, допоки в нас є війна. Так, а тепер подивимося. Наступне питання. Наскільки президент... Спека, бачите, як спекотно. Запалююся, розмовляю з вами спекотно. Наскільки президент керує чимось, проявляє свою волю, має право голосу? Кельтський хрест зараз все покаже. Тут навіть не треба спеціально запитувати так, ні, зараз покажемо. Значить, основа ситуації і його. Двійка кубків – це партнерство. Це рівноцінне партнерство 50 на 50. Я можу сказати, що якщо ми беремо Єрмака як керівника, то там все узгоджено. І мало того, тут говорять про те, що йому так і добре, що сам би Зеленський не зміг. І це мені вже не перший раз показують, що для нього Єрмак як тил, що, в принципі, Зеленського це влаштовує. Я ж кажу, от як в 95-му кварталі, не дивлячись на те, що він був керівником 95-го кварталу, за ним було останнє слово, головне, але на нього працювало цілий великий цех. І мені таке враження, що це реально от як перенесено в його президентство, і не тільки в його, я думаю, що так в багатьох, ні, ну є конкретно лідери такі президенти, а сам би він не зміг. Тому я за нього не голосувала, і в мене був шок, тому що я не бачила в ньому отого цілісного лідера. Хоча після початку війни повномасштабної ми бачимо, як змінився його характер, його риторика. Він м'ясом обріз. Але все одно обріз то обріз, але досі от часто його реакції такі пацанячі. Немає отого, знаєте, як Ердоган. Або там, ну, Путіна я не дивлюся. От Лукашенко видно, що це той ігрок, да, він маріонетка Кремля, але як він вміє, да? А у нашого президента є таке хлопчаче, він не вміє інколи стримати емоції, де потрібно ж крок назад зробити, а тоді сказати. А емоції ним все-таки часто керують. І це, ну не знаю, добре чи погано, це як факт. Що, значить, ми побачили, що це повноцінне партнерство там, з Єрмаком чи з ким. Але це так, як він себе відчуває. Що з простору вривається?
Сім жезлів. Ну, сім жезлів. Отак на Яніну Соколову я дивилася. Це змагання, це суперництво. Багато хто би хотів навіть і зайняти його місце. Це про кордони, йому постійно приходиться десь захищати свої кордони. Може, і огризається він до того самого Єрмака. Не знаю. Як ми знаємо, що там в них внутрішнє. Ну, тобто, те, що я щойно сказала, да? Такий запальний, так і з журналістами він може там інколи. Там, заберіть мікрофон. Ну, сім жезлів це так, це нормальний такий ігрок, це вміння себе захистити. Ну, немає подавленості волі, скажімо так. Він знає собі ціну, він знає, за що він відповідає, він знає, де кого, можливо, там присадити, чи кивнути і погодитися. Що в нього в планах і в голові? Карта мир. Ну, це така потужна карта. Карта мир. Я на весь світ. Я володію світом. Ну, володію світом, це не так, це карта мир. Це і є місія. Ну, в голові в нього, по-перше, по-друге, привести Україну до миру. Це часто мені показувало, що так, він ставить на перемогу. І, між іншим, я дивилася його опонентів і Петра Олексійовича, коли я дивилася, наскільки він щиро, ясно, що там відмивання грошей, те все, але волонтерить все одно щиро є ставка на перемогу. Ми що маємо зрозуміти? Нам можуть політики подобатись, не подобатись, є більш чесні, більш нечесні, більш маніпулятори. Але зараз, от що я часто все-таки бачу в тенденції у всіх політиків, все одно вони всі переживають за Україну. І вони прагнуть перемоги України. Та, ви пишете часто, ну ясно, в них же тут всі статки. Ви розумієте, вибачте, нікого не хочу образити, але це світогляд часто бідної людини, коли ми все міряємо тільки по грошам. Люди, які не мають недостатку в грошах, там вмикається інший азарт. Тут реально йде стінка на стінку. Боротьба істини і не істини, викривленої істини, боротьба світа і темряви, боротьба двох країн. Основа ситуації, його основа – король жезлів. Ну дивіться, тобто все одно є основа його. Король жезлів, хоча він мені часто як король кубків випадає, ви це знаєте. А тут, значить, говорять, що його м'яка енергія кубкова все-таки Більш зміцніла. Король жезлів – це супертато, це керівник, це законний порядок. Поки те, що я бачу, мені подобається. Хоча мені так часто і Єрмак випадав <laughs> королем жезлів. Нещодавне минуле. Четвірка мечів – це втома, це невеличка стагнація, вимушена в чомусь зупинка. Найближче майбутнє. Знову двійка мечів. Щось потрібно закритись. Ми оце щойно дивилися з вами про замах на нього. Закритість, або це що говорить, знаєте що, про протистояння один одному. До речі, 50 на 50. Я запитала, який відсоток того, що він є лідером. Ну, от бачите, тут така історія. Ніби його влаштовує двійка кубків, рівне партнерство, але двійка мечів – це ще протистояння. Так, він може в чомусь не погоджуватися і давати відпір. Як він впливає на ситуацію, на президентство своє, взагалі, на Україну, наскільки оце важлива зараз позиція буде. Можливо, навіть декілька карт витягнемо. Ну, карта переможця. Ну, це те, що я кажу, коли в мене в розкладі випадає мир і переможець, ну, він все докладає. Тут давайте будемо, подобається кому, не подобається наш президент, вони різні люди на каналі, але в нього ставка на перемогу. Як він впливає? Тільки, тільки вперед. Тобто дивіться, яка історія. В голові в нього що? Мир. Тобто все-таки довести до кінця. Як він сам впливає? Ну, по переможцю. Він хоче пройти цей квест до кінця, стати переможцем, сказати, я президент, який, типу, переміг Путіна. Ну, ясно, що не сам, ну, мається на увазі, ви розумієте, в історію хоче війти. Як простір? Чи допомагає, чи перешкоджає йому в цьому? Перешкоджає. А це десятка мечів. Оце конкретно зрада в ближньому оточенні. Десятка мечів, ого-го-го-го-го-го. Це дуже тривожна карта. Дуже тривожна карта. Чим перекривається? Карта справедливість. Це не про смерть, це про юридичні речі, це про імпічменти, це про те, що хочуть реально скинути. Хтось дуже з найближчого оточення, може, то саме Єрмак, не знаю. Це треба окремо карту запитувати. Його надії, сподівання, страхи Зеленського. А надія його на ЗСУ. Це карта ЗСУ, це карта родичі так само. Ну, тут може бути, що його надії, сподівання, якщо ми беремо зараз не військове питання, конкретно Зеленського. Опора – це його дружина, це його діти, це його батьки, це справжній його тил.
І результат. Ну, результат ми дивимося на найближчий час чи на який? Чи вдасться Зеленському? Тут просто вже вийшли основні карти. Ну, і є ще карта Сонце, яка ще з таких потужних є карт. Навіть той самий імператор, король кубків, який говорить про самого Зеленського. Як йому вдасться виконати цю місію, дойти до фінішу президентства там, живим, здоровим. Бо, я кажу, в оточенні, от говорять багато хто, от мені ви пишете, що майстри говорять, що Зеленському загрожує небезпека. Так, загрожує. Так, загрожує. Тут швидше все-таки юридично, тут така підстава колосальна. Чи підстава, чи, можливо, знайдуть дійсно якісь факти неоспоримі, де він винний, не знаю. Тут безвідносно. Тут говориться просто про те, що в момент, коли не очікував, може щось статися. Але зараз дивимося на результат. Який результат? Ну, карта Сонце. Я щойно сказала, да? Ну, які ще карти залишились, такі яскраві і, скажімо так, старші аркани. Це хороша карта. Я би навіть не дотягувала. А ну, чи дотягнути? Верховний жрець теж класно. Ну, це закон, це правитель, це духовна карта. Сімка кубків, ілюзія, ілюзія, ілюзія. Що в ілюзії, що він, ну, зараз. Хоча ще так сонце освітлює ілюзії, по-різному може. П'ятірка пентаклів. Скажем так, якщо б не дотягувала, значить, що мені показують? На шляху до закінчення свого квесту, до виконання своєї місії на шляху буде, ну, дуже багато перешкод, і вони є і як зовнішніх, так і внутрішніх. Так, небезпечно, так, важко. На питання те, наскільки він керує країною, дивіться, зараз в цьому Кельтському хресті я не побачила, що він абсолютна маріонетка. Ні, це не так. Ну, я ж сама, коли сідаю за розклад, я не розумію, що я побачу. Тобто я побачила партнерство, я побачила, що всередині партнерства виникають конфлікти, що він з ними бореться, що він протидіє, протистоїть. Але все-таки його велика підтримка – це його сім'я, саме сім'я, саме близькі, саме там, оце там, де він довіряє. Ну і під кінець карта Сонце і Верховний Жрець. От треба завжди в розкладах, це я кажу навіть починаючим тарологам, вміти зупинитись і знати, коли поставити точку. Тому що далі відбувається провокація. Знаєте, це навіть як і в житті. Від добра добра не шукають. От якщо ти вже щось вирішив, От щось вже в тебе є класне, і коли ти хочеш, а ще класно, це називається як переїсти. От організму треба стільки, скільки треба. Це не те, що я зараз оправдовуюся, я просто почала дивитись, і там пішли мілкі карти, ну там сімка кубків, там п'ятірка пентаклів, але шестірка пентаклів. Тобто є борги, є важкість, але все одно є допомога, ну але воно вже мілко. Це вже, знаєте, як постскриптум. Якщо ми беремо як твір класичний драматургії, то потрібно розуміти, де поставити крапку. Драматургічно дуже круто розвернулося. Тут все показали. І якусь хворобу показали, і зупинку показали, і те, що замахи на нього є, і те, що його хочуть скинути. Я навіть не знаю, чи вдасться. Тут, скажімо так, як оточення впливає, як простір і оточення впливає. Ну, це не просто палки в колеса. Це взагалі як... Але мені здається, що він вилізе з цього, він виплутається. Все одно, от сонце світить. Там він по асценденту. Чи близнюки, чи лев. Бо так він водолій. А сонце – це покровитель левів. Такі удачливі люди. Це люди, які щасливчики, такі сонячні. Тобто все-таки його якось доля тримає. Я не можу сказати, що прям доля береже, але випаде карта доля. Ну, <clears throat> дивіться, він в бадьорому настрої. Все, закриваю я розклад, тому що я ж кажу, що далі вже йде масло масляне. Все одно він в бадьорому настрої. Що б не було, безпека, небезпека, загрози. Це карта все одно героя. От коли ми дивимося будь-який фільм про будь-якого героя. От я ж, класика жанру, Нео, Матриця, з простого програміста до месії, який вступає в боротьбу зі злом і перемагає. І він стає, борючись зі злом, як по сходинках, він стає міцнішим, міцнішим, міцнішим і там над, да, людиною, майже Богом. Не знаю, не кажу там про надбога Зеленського, але ви знаєте, я люблю конструктивну критику. Якщо тільки просто уявити розпорядок дня Зеленського, то він не сидить на лаврах, оце не почуває, там, оце як багато хто пишуть, і багато там, ще я дивлюся, оті самі експерти, якісь там чи політичні, чи військові. Та ясно, що в нас в країні все не гладко, все не чисто і корупція все таки інше. Але я дивлюся між строк, між слів, в паузах, взагалі на людину, яка щось про когось говорить, не тільки про президента. Хто чим керується. Коли ти бачиш заздрість, коли ти бачиш, що а я б, можу.
Тим не менше, цього не відняти. Зеленський зараз є герой, головний герой. Не герой-герой України, да, а головний герой твору під назвою «Україна і війна». Отака от історія. Дякую за вашу увагу. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Тому що більше новин, більше цікавих прогнозів я викладаю в спільноті. Інколи я не роблю відео і розклад. От нещодавно я сказала, як мені наснився Єрмак і звільнені полонені. От мені наснився сон, і щоб не знімати ціле відео, перепровіряти, я просто сказала як факт. Їхав автобус, в автобусі був Єрмак, я летіла біля автобусу і спостерігала. І сказала, чекайте звільнення полонених найближчими тижнями. А тут воно раз-раз, майже день в день збіглося. Мене можна запідозрити, що я таємний агент. Да? Ну, це в спільноті я такі новини викладаю. Тому буду рада підписці, коментарю. Нагадую, що ми продовжуємо збір на безпілотник, новомодний, крутий. Ваша кава, ваша філіжаночка кави для пілота містика, який в 47-й бригаді. Зараз там щось дуже гаряче, він працює на Запорізькому напрямку, ми тримаємо контакт постійно. І от коли в нього там більше часу, чи десь там у нього вихідний, десь він там був в Запоріжжі, то є час перекинутись, а тут він просто маякує, що живий, працюємо, пише мінус 2 орки сьогодні, класно там попрацювали дроном. Він на Мавіку працює. Мавік – це такий слабкий дрон, він швидше розряджається, не має тої точності, а новомодний, крутий, класний, той, який в описі у мене в коментарі і до цього відео. Я працюю для вас, роблю такий вклад в Україну, в перемогу, да, даючи інформацію. А кожен з вас каву по можливості. По можливості я не вимагаю, я прошу. І ми збільшуємо, наближаємося до нашої мети. 185 тисяч вже зібрали ми. Ще майже половину. Ми справимось. Я вірю в нас. Обіймаю вас міцно. До наступних зустрічей.